І далі ми говоримо про геополітику, а саме про Україну, Росію, США та Європу. Країни НАТО готуються збільшити оборонні витрати до 5% ВВП, і вже лунають заяви, що це має стати потужним сигналом Москві про готовність Альянсу до можливої агресії. Водночас у США пауза із новими санкціями проти Росії. Попри готовність відповідного документа, президент Трамп відкладає його підписання. А у публічних заявах звучить обережність, мовляв, жорстокий підхід Вашингтона стосуватиметься обох сторін. На цьому тлі канцлер Німеччини закликає США посилити тиск на Кремль, а Україна отримує запрошення на саміт НАТО, але без засідання Ради Україна-НАТО. Про рішення Альянсу, сигнали з Вашингтона та перспективи української дипломатії говоримо з Володимиром Єльченком, дипломатом, колишнім постійним представником України при ООН та послом у США. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Єдиний аргумент Кремля – це терор, і Росія відповіла за знищений літак атакою на мирних жителів. Це сьогодні сказав головний дипломат України Андрій Сибіга, коментуючи нічну атаку, яка була на Україну. Напередодні Дональд Трамп говорив, що Росія, Україна – це діти, які б'ються на майданчику. Ви вірите, що американський президент колись прозріє?
Знаєте, на жаль, я в своїх прогнозах свого часу помилився, коли мене запитували після того, як Трамп виграв вибори, які перспективи, я казав, що, на мою думку, він буде кращим президентом для України, ніж свій перший термін. А тоді я був послом в Вашингтоні, я з ним спілкувався. Я, на жаль, помилився, я це визнаю. Причини цього мені до сих пір не зрозумілі. Мені здавалося, що він після того чотирьохрічного досвіду президентського, ну, буде не те, щоб там більш прихильним до України, не в цьому справа, але більш таким поміркованим взагалі в питаннях зовнішньої політики, чим він, в принципі, не відрізнявся під час свого першого терміну, але тоді його оточували люди набагато більш професійні, хоча він їх там всіх перетасував по 5 разів. Але ми пам'ятаємо, ну, такі постаті, як і віце-президент Пенс, і державний секретар Помпео, і багато інших людей, та ж сама постійний представник США при ООН Нікі Гейлі, з якою я тісно співпрацював. Це були люди, які дійсно не просто вибудовували зовнішню політику США, вони певним чином намагалися, їм вдавалося коригувати і погляди, і дії Трампа на деякі речі, ну, які у нього, мабуть, і тоді були такі ж, як і зараз. А от зараз він чомусь або взагалі нікого не слухає з розумних людей, або просто от вирішив для себе, ну не знаю, чи тому, що це другий термін, і вже третього не буде, і можна робити що завгодно, але ж він хоче увійти в історію як миротворець, там мріє, як кажуть деякі, про Нобелівську премію миру, і в той же час робить речі абсолютно несумісні от з тим, що я сказав. Я вже не кажу там про Гренландію, Канаду як 51-й штат, Панамський канал, от перетворення сектору Газа якесь там Монако чи Ніццу. Ну, коротше, такі дивні заяви, дивні речі, які не мають жодних результатів, ну, в кращому випадку абсолютно протилежні. Але, ви знаєте, ну, для нас, звичайно, набагато серйознішою є проблема, яка пов'язана з агресією Росії. І тут от є певний парадокс, тому що Трамп багато чого поназаявляв і під час виборчої кампанії, і під час інавгурації, і відразу після цього, і 24 години, і що він цю війну закінчить, і що він знає, як вплинути і на Росію, і на Україну, і в разі там невиконання його планів він збільшить тиск на ту країну, яка буде в цьому винна. Але чомусь це все ну, прийшло до того, що тепер вже і Україна, і Росія, ну, щонайменше однаково винні. Спочатку взагалі він казав, що Україна все це почала. От, ну, тепер, слава Богу, вже цього він не каже, але хоч це вже більш-менш. Але все рівно покладати провину за цю війну на Україну і Росію однаковою мірою, та ще й робити заяви про пісочниці. Ну якщо він канцлера Німеччини поздравляє з висадкою союзницьких військ в Нормандії і каже там речі, які, ну, скажімо м'яко, не дуже дипломатичні. Все ж таки ти говориш представником Німеччини, яка зовсім не та, яка була там в 43-му, 44-му році, але не в цьому справа. Тобто і в дипломатії, звичайно, тим більше у великій політиці, тим більше, коли йдеться про президента такої країни, як США, ну, треба, мабуть, 200 разів подумати перед тим, як щось сказати.
Ви почали говорити про спілкування з Мерцем, згадуючи про висадку в Нормандії.
А ще до того, як
Ну і, власне, канцлер Німеччини у четвер закликав Вашингтон посилити тиск на Росію і заявив, що Німеччина готова робити більше для підтримки України. Як ви оцінюєте цю ініціативу Мерца?
Ну, це хороша ініціатива, це набагато краще і більше, ніж те, що робив його попередник, пан Шольц. Ну, правда, на жаль, крім заяв, поки що ми нічого не бачимо. Тобто ще немає дій. Але вже сам факт того, що Мерц фактично приєднався до цієї такої, ну, дуже проукраїнської коаліції, ну, в яку входить ще Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, і президент Франції Макрон. Німеччина хоче відігравати більш активну роль у цих процесах. Побачимо, чи це вийде, але його заклик до Трампа – це позитив для нас, тому що Трамп же сам казав весь час, постійно це повторює, що він хоче більшої ролі саме Європи, що це європейська війна, європейська проблема. От Мерц йому фактично і підтверджує, що вони готові на себе таку роль взяти і готові, ну, наприклад, ну, про це не говорилося відкрито, але про це ми знаємо, все говорять вже певний час, що європейці готові купувати американську зброю і потім передавати її Україні. Тобто, якщо Трамп не готовий продовжувати отакі безкоштовні поставки зброї чи якісь там пільгові для України, раді Бога, хай він цю зброю продає європейцям, ми готові самі купувати, в принципі, деякі види зброї, ну, за ті ж самі кошти і з європейських грантів, і з тих коштів, які заморожені російські активи. Тобто є багато речей, які можна зробити в разі, якщо Європа дійсно буде бажати цього робити. І Мерц, я думаю, це фактично Трампу підтвердив. Ну, ми не почули реакції на це Трамп, побачимо. Мені здавалося би, що така от лінія Трампу мала би подобатися, тому що це шлях для заробляння коштів. Я хочу нагадати, що республіканська партія багато в чому традиційно покладається на фінансування і підтримку саме військово-промислового комплексу США. Тобто саме ті компанії, які от виробляють всі ці патріоти і все інше, потім ті ж гроші йдуть на підтримку республіканської партії. І тому Трамп не може не бути зацікавлений у продовженні військової допомоги, тим більше за кошти. Чи це Європі, чи це Україні безпосередньо, це вже, я думаю, вони вирішать самі. Так що отака схема, мені здається, мала б йому сподобатися. Це бізнес-схема. І якщо вони про це з Мерцем дійсно говорили і про щось домовились, то це буде для нас великий позитив.
В середу в розмові зі SLAWA TV Курт Вокер, колишній спецпредставник Держдепа США по Україні, висловив думку, що США навряд чи відійдуть від питання європейської безпеки. Я хочу, щоб ми послухали цей момент, а потім поговорили.
Власне, адміністрація Сполучених Штатів вже кілька місяців говорить про те, що якщо результату у переговорах між Україною і Росією не буде, то вони просто вийдуть із цього процесу. І, наприклад, такі перші ознаки ми бачимо, що в середу в Брюсселі відбувається засідання Рамштайну, і вперше тут не буде присутній міністр оборони Сполучених Штатів. Чи ви допускаєте, що США взагалі можуть піти з європейського континенту, що вони втратять інтерес до європейської безпеки? Які можуть бути наслідки, на вашу думку, для України і для Європи?
Yeah, I don't think that's likely.
Не думаю, що це може трапитися.
I think what we have is the U.S. deliberately seeking to rebalance the equation with Europe.
Я думаю, що США зараз так спеціально, навмисно намагається так перебалансувати сили з Європою, тому що США вважає, що вони забагато європейської роботи робили, і зараз вони хочуть, щоб Європа теж якусь частину завдань перейняла.
The Trump administration feels that it has been doing too much of Europe's work. And so it really wants Europe to step up. And that is defense spending, as we just talked about, 5% of GDP. And it's also to take more of a lead in providing support for Ukraine.
Тут ми говоримо і про збільшення витрат на оборону, і про інші речі.
The U.S. has done more than half of the military support for Ukraine and the most significant military support.
Наприклад, США більш ніж половину допомоги військової для України забезпечила.
And so the U.S. is trying to send a signal to get Europe to do more.
І я думаю, що те, що відбувається, це просто сигнал для Європи, щоб вони почали більше робити.
That doesn't mean the U.S. is going to leave the European continent or pull out all its forces or abandon Ukraine.
Тобто я не думаю, що США залишить Україну чи залишить, виведе свої війська з Європи.
It is just trying to rebalance the roles between the U.S. and Europe.
Тут йдеться просто про таке зміну ролей між США та Європою.
Ви вірите, що Сполучені Штати залишаться в Європі з своїми питаннями безпеки, з цікавістю до цих питань?
На 100% в цьому впевнений і цілком погоджуюся з думкою пана Волкера, якого я добре знаю, з яким ми багато разів зустрічалися, спілкувалися. Це дуже розумна людина, він знає, що він говорить, тим більше він набагато краще, ніж я, зорієнтований в питаннях, скажімо, внутрішньої політики США чи зовнішньої політики США, але справа не в цьому. Він говорить те, що, ну, я б додав до його слів ще й те, що, ну, наприклад, перед початком Другої світової війни американці також вважали, що це не їх конфлікт, не їх війна, що європейці самі нехай там з Німеччиною розбираються, і що вони не будуть втручатися, а таки були змушені втрутитися і понесли до речі, дуже важкі втрати людські, так що нічим хорошим для них оцей період вичікування не закінчився. Якщо ми говоримо про перспективу ще більшої війни Росії проти Європи, то все це краще зупинити вже на нинішньому етапі, ніж чекати, поки ця війна докотиться ще і до всього європейського континенту. А підтримка України – це якраз те, що і стримує цей процес. І Ще одне: вплив Сполучених Штатів у світі і взагалі роль геополітична США, вона ж, ну, це таке коріння цього, це їх присутність у Європі. В тому числі присутність військова і ядерна парасолька, це я вже маю на увазі питання безпеки чи військові питання. Тобто це дуже серйозні речі. Я вже не кажу про ті ж самі величезні прибутки, які має американський ВПК від виробництва і постачання зброї тим же самим європейцям. Так, можу сказати, що є мінусом, що зменшення ролі США у політиці НАТО, воно, врешті-решт, може призведе просто до, ну, такого остаточної деградації цієї організації. Тому що без американців зрозуміло, що це вже буде, по-перше, зовсім не те НАТО, між іншим, в яке ми хочемо вступити, а по-друге, щоб перебудувати цю організацію без участі США, для цього знадобляться, мабуть, десятиліття. І я не впевнений, що це реалістично і що це європейці будуть здатні зробити, хіба що створивши як альтернативу якусь там європейську армію, про що, в принципі, розмови вже були. І, між іншим, це було в самих перших проєктах, коли створювався ще Європейський Союз, який називався Європейське співтовариство. Тоді ж була ідея, здається, у французів створити там таке, ну, військове крило, по суті, таку європейську армію, але потім про цю ідею не те, що забули, її відклали у зв'язку з тим, що було створено НАТО, і таким чином з'явилася організація, яка взяла на себе ці військово-безпекові потреби.
Ну і власне, про НАТО і про збільшення оборонних витрат Альянсу. Про це говорили в четвер на зустрічі міністрів оборони Альянсу. Які можливості для України може мати рішення про підвищення оборонних бюджетів союзників до таких рекордних 5% ВВП?
Звичайно, це буде позитив для нас, тому що на сьогодні європейці, ну, незважаючи на всі ті спроби, намагання Європейського Союзу створити той фонд, я вже не пам'ятаю цифри, там йшлося про якісь там десятки мільярдів чи сотні навіть мільярдів доларів на роки вперед для збільшення військового виробництва, для підтримки ВПК і таке інше. Ну, все це, мені здається, поки що так розмовами і залишилося. Якщо країни НАТО збільшать свою частку, свої внески, майже європейські члени НАТО, це, звичайно, призведе до, ну, не зайвих, а додаткових коштів, які можна буде використовувати, в тому числі на допомогу Україні. Ми ж не говоримо про те, що нам треба гроші давати. Нам потрібна зброя. А цю зброю треба виробити. Для того, щоб її виробити, треба відновити діяльність нормальну ВПК, яку, скажімо так, років 80 європейці просто проспали. Вони все скорочували. За рахунок цього вони збільшували добробут своїх громадян. Це нормально, це позитивно.
Але якщо це ще так більш-менш працювало в період між закінченням холодної війни і початком російських цих всіх агресій останніх років, це ж не тільки Україна, там і Грузія, це само собою, там була ще Сирія, багато чого іншого. Європейці все продовжували спати сладким сном і думати про те, що це буде вічно. Але, на жаль, для них ні.
Дякую. Дякую, пане Володимире. Нагадаю, що ми розмовляли з Володимиром Єльченком, дипломатом, колишнім постійним представником України при ООН, екс-надзвичайним і повноважним послом України в Сполучених Штатах.